Вітаю всіх присутніх. Слава Ісусу Христу! Брат Іван говорив про те, що вже другий раз сьогодні до нього говорить Слово Боже. А я скажу, що, можливо, і третій раз. Знаєте, ми не домовлялись з братом Олександром, які, на яку тему говорити, але в нас дуже схожі будуть, буде тема. Схожа буде проповідь Слова Божого. Знаєте, перед тим, як я буду проповідувати Слово Боже, у мене буде запитання до вас. Чи вірите ви, що Христос прийде за вами? Вірите? Амінь. А чи знаєте ви, що Слово Боже нас попереджає? Що коли прийде Христос, це буде умить, як оком змигнути. Тобто дуже швидко. І тоді, коли це відбудеться, чи будемо ми готовими до приходу Ісуса Христа? Коли Він прийде за нами, коли Він прийде за своєю церквою? І це дуже важливе питання. І тому сьогодні ми порозважаємо на тему «Цінуйте часом». Цінуйте часом. Текст Святого Писання, який би я хотів зачитати разом з вами, він записаний в посланні до Ефесян, п'ята глава, п'ятнадцятий шістнадцятий вірші. Написано: «Отже, уважно слідкуйте, щоби поводитися не як немудрі, але як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві». Амінь. Як ми бачимо, як ми замічаємо вже, дуже швидко проходить час, швидко проходять дні, місяці і навіть роки. І нам так не вистачає на все часу. І часто від людей можна почути, що немає часу, не хватає часу. Але чи цінуємо ми часом, який відведений для кожного із нас на землі? Кожен із нас чимось цінує. Ми можемо цінувати роботою, боячись її втратити. Можемо цінувати сім'єю, турбуючись про неї. Також ми можемо цінувати здоров'ям, берегти своє здоров'я, не ївши нічого шкідливого і так далі. Але саме головне, про що нам говорить Слово Боже, ми повинні цінувати часом.
яке чомусь так швидко проходить. І так, що означає цінувати часом? Це означає вірно і мудро використовувати свій час для Господа. А хто не цінує часом, той використовує його немудро, використовуючи свій час для себе, використовує його для свого задоволення. І в першому посланні апостола Петра написано, в четвертій главі, другому вірші написано, щоб решту часу в плоті жити вже не для людських похотей, а для волі Божої. Ми повинні розуміти, що раніше, до нашого навернення, ми жили по своїй волі. Ми жили так, як нам було завгодно, догоджаючи своєму тілові. А тепер ми повинні жити, коли ми живемо, коли Бог нас омив, очистив, оправдав, тепер ми не повинні жити та грішити, так як інші люди. А краще решту свого життя посвятити для слави Божої, виконуючи тільки Його святу волю у своєму житті. Як ви думаєте, чому ми повинні цінувати часом? Чому це так важливо для нас? По-перше, ми повинні цінувати часом, тому що ми живемо в останній час. І те, що ми дійсно живемо в останній час, є дуже багато свідчень, які записані в Біблії. Це те, що буде відбуватися в останній час, що будуть війни, буде голод, буде багато різних хвороб. І те, які будуть люди в останній час. І багато інших свідчень, які відбуваються вже сьогодні. Також апостол Іван говорив, діти, це останній час. Ви знаєте, і це говорить. І це доказує нам, що ми сьогодні живемо в останній час, останнього часу. Але нам не зрозуміло, чому пройшло вже приблизно дві тисячі років. Але час, як ми бачимо, він ще чомусь не закінчився. Діло в тому, що коли Господь говорив про останній час, Він мав на увазі не останній рік чи місяць, а останній період людства. І знаєте, за весь час існування людства було багато періодів. Перший – це період від творіння до гріхопадіння. Далі від гріхопадіння до потопу. Далі від потопу до закону. Далі був період закону.
який був до Христа. І далі це період церкви. Ще його називають періодом благодаті. І в цей останній період, і в цей останній час, в який ми сьогодні живемо, ми повинні цінувати часом, тому що ми не знаємо, коли прийде Христос за своєю церквою, за нами. Написано, що навіть ангели цього не знають. Тому ми повинні використовувати свій час для того, щоб бути готовими до приходу Ісуса Христа. По-друге, ми повинні цінувати часом, тому що ми живемо не тільки в останній час, але й в короткий час. В першому посланні до Коринтян, сьомій главі, двадцять дев'ятому вірші написано: «Я те кажу, брати, що час короткий. Надалі, хай і ті, що мають дружин, будуть як ті, що не мають». Уявіть собі, що апостол Павло говорив ці слова більш як дві тисячі років назад. І вже тоді час був коротким. Про це говорить апостол. А тепер час став на дві тисячі разів іще більш коротшим, ніж було тоді. І ми стали набагато ближче до приходу Христа. Коротким став не тільки час, але скоротилося і життя людини. Як ми знаємо, як нам говорить Слово Боже, що перші люди, вони жили почти тисячу років. Але із-за гріха Господь скоротив час, тому що люди і, і ще більше в своєму житті і довше б грішили. І тому Бог скоротив час, скоротив життя людини. Після потопу Господь скоротив життя людини до ста двадцяти років. І ще пізніше у псалмі ми читаємо, що Мойсей пише про сімдесят, а тільки при більшій кріпості каже вісімдесят років. А вже сьогодні статистика на Україні говорить про шістдесят і менше років, а це ще коротше. І наше життя, воно сильно скорочується. І скорочується воно по багатьом причинам, але сама головна причина – це є гріх. В Біблії написано: не гріши. Навіщо тобі вмирати не в свій час? І сьогодні багато людей, і навіть молоді вмирають Із-за гріха, куріння, алкоголю, наркотиків і так далі. Не в свій час. Апостол Яків пише, бо що таке ваше життя? Воно пара, що на короткий час з'являється, а потім зникає, потім пропадає. Воно коротке. Наше життя дуже коротке і треба багато чого встигнути, зробити. Але саме головне – це вирішити головне питання нашого життя – це питання вічності. Ми повинні розуміти важливу для нас істину, що Господь дає нам час для, не для того, щоб ми його використовували для себе. Господь дає нам час для того, щоб, по-перше, ми примирилися з Ним. І, по-друге, завжди були готовими до приходу Ісуса Христа. І так, як ми повинні поступати і як ми повинні жити в цей послідній і в цей короткий час? В п'ятнадцятому вірші написано: отже, уважно слідкуйте, щоби поводитись, поводитися не як немудрі, але як мудрі. Зверніть увагу, Господь вказує на цей уривок і пояснює, як ми повинні поступати у час, який ми сьогодні живемо. Господь через своє Слово говорить, що ми поступали обережно. Тоді, коли людина необережна, вона може багато в чому собі нашкодити, нашкодити в своєму житті. А коли людина обережна, вона буде мати успіх у своєму житті. І тому нам потрібно поступати обережно і уважно. Написано не так, як нерозумні. Подивіться, скільки людей нерозумно проводять своє життя. Також вони нерозумно стратять свій час, витрачаючи його на пусті і непотрібні речі. І тому шкодять самі собі. На жаль, ми дуже багато часу витрачаємо на матеріальне, а так мало часу витрачаємо на духовне. Хоч з одного боку ми повинні забезпечувати свою сім'ю матеріально, це важливо, але й не забувати про саме головне і саме важливе – це забезпечувати нашу сім'ю в першу чергу духовно. І дуже часто ми жертвуємо своїм духовним життям заради земного життя. Часто ми не йдемо на зібрання, то що потрібно заробляти гроші, є робота. І це є нерозумно.
Господь радить нам поступати розумно, не так, як нерозумні, але як мудрі, цінуючи часом. Ісус розповідав притчу про десять дів, з яких п'ять було мудрих, а п'ять нерозумних. Ця історія написана Івана від Матвія, двадцять п'ятій главі, з першого по тринадцятий вірші. Написано, тоді Царство Небесне буде подібне до десяти дів, які взяли свої світильники і вийшли назустріч молодому. П'ять із них були розумними, а п'ять нерозумними. Нерозумні, взявши свої світильники, не взяли з собою оливи. Розумні ж разом із своїми світильниками взяли оливи у своїх посудинах. І оскільки молодий забарився, то всі вони задрімали і заснули. А опівночі пролунав крик: ось іде молодий, виходьте йому назустріч. Тоді всі ті діви прокинулись і попрали свої світильники. Нерозумні ж сказали розумним: дайте нам свої оливи, бо наші світильники гаснуть. Та розумні сказали у відповідь: щоб не забракло і нам, і вам, підіть краще до продавців і купіть собі. Поки ті ходили купувати, прийшов молодий і готові увійшли з ним на весілля, і двері замкнулись. Потім приходять інші діви і кажуть: Господи, Господи, відчини нам. Та він сказав у відповідь: істинно вам кажу, я не знаю вас. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні часу, у який прийде Син людський. Знаєте, в цій притчі ми бачимо, що мудрі діви, вони були готові до приходу жениха, тому що вони достатньо заготовили оливи у своїх посудинах. Вони використали свій час і заготовили масло цієї оливи. А нерозумні вони не були готові до приходу жениха, тому що вони не використали свій час, який дав їм Господь, і не заготовили достатньо оливи. Знаєте, я хочу, щоб кожен із нас задумався, чи готові ми сьогодні до приходу жениха? І чи достатньо ми заготовили оливи? І це дуже важливе запитання.
Я думаю, не просто так Господь уже другий раз говорить до нас через своє Слово. І тому ця історія, яку ми прочитали, вчить нас, що деякі речі неможливо достати чи зробити в останню хвилину. Неможливо, не можна відкладати це важливе питання на потім. Це просто нерозумно. Ми в своєму мож-, житті можемо і не встигнути. Ми повинні цінувати часом, тому що Слово Боже нас попереджає, що дні лукаві, тобто оманливі. Вони можуть нас з легкістю обманути, можуть вкрасти наш дорогоцінний час, який дає нам з певною ціллю Господь. Не для нас, а для Його слави. І Він це робить. Тому цей час, який Господь нам дає, ми повинні використовувати мудро для Господа. Часто люди думають, що вони встигнуть через тиждень чи через місяць, чи через рік або в старості прийти до церкви, покаятись, примиритись з Богом, служити Йому. Але це самообман. Не можна йти до Бога, коли нам заманеться, а потрібно йти до Нього тільки тоді, коли Він кличе, коли Він стукає в наше серце. Господь може постукати раз, два рази, три рази, можливо, і більше. І коли людина ігнорує цим, то Дух Святий може і перестати стукати, залишити людину. А це вже небезпечно. І тому Слово Боже нас попереджайте, попереджає. Цінуйте часом, бо дні лукаві. Дні лукаві, оманливі. Вони можуть украсти той дорогоцінний час, який дає нам Господь. Подібно і ми можемо ігнорувати приходом на служіння, ігнорувати читанням Слова Божого, ігнорувати приходом Христа, думаючи, що Він прийде не скоро, і тому не готуватися до Його приходу. Знаєте, можна довго займатися багатьма справами в своєму житті, але не мати часу, щоб підготуватися до головного, до зустрічі з Богом.
Тому нам потрібно бодрствувати. Тобто не спати, а цінувати часом, щоб не оказатись в числі нерозумних дів, як ми читали. На жаль, більшість християн сьогодні вони розслабилися. Або заснули, як нерозумні діви, вважаючи, що Ісус Христос не скоро прийде за церквою, за нами. Але це самообман. Євангеліє від Марка, тринадцятій главі тридцять третьому вірші написано: «Тож пильнуйте, бо не знаєте, коли прийде Господар дому, увечері, чи опівночі, чи з півпівнів, чи вранці, щоб не прийшовши, щоб прийшовши зненацька, не застав вас сплячими. А що кажу вам, те кажу всім, пильнуйте». Слово Боже нас попереджає, щоб ми пильнували, щоб ми не дрімали цим духовним сном, який сьогодні дає диявол. Він бажає, щоб ми заспали і в цьому сні не пробуджувалися, не пильнували, не були готовими до приходу нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Знаєте, Господь, Він прийде тоді, коли цього ніхто не буде чекати. Я не знаю точно, коли Ісус Христос прийде за церквою, за нами. Але я впевнений, що це буде вже скоро. Тому ми повинні цінувати часом і використовувати час мудро, щоб завжди бути готовими до приходу Христа. Особливо я звертаюся до тих, хто ще не примирився з Богом і вважає, що ще має достатньо для цього часу. Але, як ми читали, час може закінчитися. І двері можуть зачинитися, і тоді буде пізно. Тоді люди будуть стукати, будуть просити Христа відчинити їм двері. Але Христос каже: я не знаю вас. Я не знаю вас. Знаєте, якось один французький король, він йшов по коридору свого палацу, і до нього підбігає слуга і говорить йому, що його чекає якийсь священнослужитель, і він дуже хоче йому щось важливе розповісти. Але король десь поспішаючи, відповідає, що у нього немає часу навіть на Ісуса Христа. Знаєте, після цих слів відразу щось закололо в його грудях. І вже через декілька хвилин цей король помирає. Знаєте, Господь, Він милостивий.
Господь запропонував йому ще один шанс, щоб вирішити саме важливе питання – це питання вічності. Але він не скористався цією можливістю. Господь сьогодні звертається до кожного із нас, і Він дає нам шанс вирішити саме важливе питання нашого життя. Це питання вічності. Тому цінуйте часом. І використовуйте свій час мудро вже сьогодні. Бо коли двері спасіння зачиняться, тоді вже буде пізно. Тоді вже не можна нічого буде вдіяти. Це буде кінець. Знаєте, часто, можливо, не часто, але ми буваємо на кладбищі. І дуже багато таких могил. Є майбідні, є більш майбогаті, майприукрашені, з дорогого каменю. І на всіх них є така табличка, де написана дата народження і дата смерті. А між ними така маленька рисочка. І знаєте, ця маленька рисочка є наше коротке життя, яке й оприділятиме, де ми будемо у вічності, чи з Богом, чи без Бога. І тому нехай благословить всіх нас Господь. Тим, щоб ми цінували часом, щоб використовували свій час не для себе. Щоб ми розуміли, що Бог дає час не для нашого задоволення. Щоб ми більше використовували для служіння Господу. І щоб мали стопроцентну впевненість у спасінні і завжди були готові до приходу нашого Господа і нашого Спасителя Ісуса Христа. Амінь. Давайте встанемо, помолимось.